Всім привіт, з вами Bonko, і в цьому відео я буду проходити чемпіонат, е, кіберспортивний чемпіонат з рандомами. І подивимося, чи зможу я його пройти. Потрібно перемогти п'ятнадцять разів. Зараз ми зайдемо, в принципі, і подивимося, що там до чого, які карти. І ще хочу сказати, поки ми заходимо, те, що я випадково, коротше, пішов в одну катку і зіграв, ну я її виграв, але це не страшно, в принципі, одна катка це нічого не вирішить, тим більше це була тільки перша карта, тому я думаю, не сильно страшно, бо і так всі карти, ну, всі катки не показано на відео, тому я думаю, це не сильно страшно. Давайте зараз я тоді, в принципі, підберу пік і до вас повернусь. Я вирішив взяти Вольта, бо, на мою думку, я зараз можу за нього затащити. В принципі, граючи з рандомом, якщо що, я, я не думаю, я перший етап зможу пройти навіть в соло, тому дуже надію, що мені рандоми не сильно зараз руїнять. Давайте підемо, в принципі, до першої катки, які зараз я зміню старку. І можете в коментарях написати, як ви думаєте, я зможу пройти цей чемпіонат з рандомами чи ні. Ну, ми давайте погнали до катки, ну і поки на нас буде грузитися, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому Q R-код бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео, бо там є багато різних новин по, по Brawl Stars, а також коли виходять відео, стріми і так далі. Тому обов'язково заходіть та не пропустіть. Ну ми погнали до першої катки, зі мною в тімі Едгар, просто геніально брати сюди Едгара і Корделіус. Проти нас грає Оллі, Спайк і Леон. Надію, що ми зараз затащимо, на відео максимально важко грати. Ну, надію, що ми зараз все одно виграємо. Я тому і не буду показувати всі катки, бо якщо я буду всі катки грати на відео, то це буде нереально важко зіграти. Так, ну окей, я вже дав кіл, в принципі. Я виживаю від тичок Спайка, окей, дуже добре, зараз можемо проходити. Едгар, до речі, мені навіть дає пас, це дуже добре, якщо він зараз... Ой, він зараз теж навіть дав пас, тільки мені цього не вистачить, щоб забити гол, на жаль, ну і ладно, окей, це, в принципі, не сильно страшно. Пройшло тільки перші тридцять секунд гри, я думаю, що вони нас так сильно зараз не мають пропушити, в мене скоро буде ульта, якщо що, їх, в принципі, має відбити, ну окей, зараз дивимося. Я буду, напевно, що показувати по кожній, е, по кожній карті з кожного етапу, бо так буде дуже довго, якщо я буду показувати всі катки. Е, так, ну от зараз нам, до речі, можуть забити, бо я не маю як дефати, але я не розумію, для чого Едгар стрибнув, для чого він ультанув, він приблизно секунду, поки був в повітрі, е, Леон мав час, типу, його не домажили цілу секунду, він за цей час е, спокійно нам забив гол. Не розумію, для чого він ультував. Е, так, окей, ну зараз акуратно вбиваємо Оллі. Ну і нас, до речі, пропушили. Нас, до речі, пропушили, нам зараз можна навіть ще один гол забити, але ні, окей, Едгар вбиває. Едгар вбиває, гіпер ульта в нікуди, ну ладно, окей, хай буде. Ні, до речі, навіть виживає, це дуже добре. Давайте ми зараз, а в мене вийде збити? А, блін, мене не виходить збивати стан, я чомусь думав, що в мене виходить це збити, ну ладно, окей. Зараз давайте дамо кудись сюди наверх пас. Е, вбити би Оллі, зараз було прям ідеально, максимально ідеально було вбити Оллі. Е, так, окей, ми зараз забираємо, Спайка теж забираємо. Ультою ми зараз просуваємося, надіюсь, що мені хватить часу, і я зможу з цим забити гол. І так, окей, я зрівнюю рахунок, поки що у нас один один. Я радий, що я зміг зараз забити, тільки шкода, що в мене зараз немає ульти. Треба зараз буде фастом її набити і юзнути зразу з гіпером, щоб у мене була якраз максимальна, максимальна прокачка. Так, зараз окей, є. Юзаємо тепер з гіпером, це бам. Ой, ні, а от зараз нам, до речі, забивають гол. Перша катка і зразу у нас програна на відео. Ну, я робив все, що міг. Я прям максимально робив все, що міг. Зараз давайте подивимося на статистику. шість один, два три і два п'ять. Ну, коротше, я так зрозумів, що я цей чемпіонат взагалі ніколи не пройду. Напевно, що наступний раз я буду, коли він буде, пробувати з Тімою, бо наступний раз я вже, бо мені буде вже скоро шістнадцять років, тому я, мені треба буде його обов'язково пройти, щоб я, може, спробував, спробував себе в сфері кіберспорту. Ну ладно, давайте я пройду бігом цей етап до кінця, якщо мене вийде це зробити, і до вас повернусь.
Коротше, ледве-ледве я зміг пройти цей перший етап, це просто жесть. Ми перемагаємо третій раз. У мене статистика весь час найкраща, ніж моїх тімейтів. Ну зараз я вам покажу просто, що сталося. Ми навіть мудрилися програти тут один раз ще додатково. Ну бо це просто капець. Ви просто подивіться, що в нас за катка. Мені в тімі попадається якийсь малий дві тисячі п'ятсот і двадцять один к. Ми попадаємося вроді не таких сильних, ну хоча вісімдесят. Ні, ну ми в принципі попадаємося проти сильних. Я граю по суті соло. Я вам навіть давайте покажу в принципі в кінці статистику. Та, я тут не старплеєр, бо ну понятно, що в них там вони там всі троє сильні, вони нас просто вбивали кожен раз і через це в них там хтось з них старплеєр, але зараз давайте я фасту просто покажу статистику, щоб ви розуміли, е, на що тут, типу, ну, з ким я граю, я, що не- взагалі не треба грати з рандомом, зараз давайте я вам покажу. Е, так, давай, катка, а, блін, тут треба ще чуть почекати, ну, коротше, от, нам тут забивають гол, і зараз я надію, що буде видно статистику, хоча, скоріше, що і- а, блін, на жаль, її тут не видно, чи видно? Е, ні, на жаль, статистику не видно, там, коротше, статистика вроді один шість, один таке, ну, мене, я точно питаю, що в мене статистика три п'ять, а в мене, в мене єдиного були кіли, це просто, я не знаю, як це, це можна грати з рандомами, ну, коротше, тим не менше, зміг дойти до другого етапу, зараз давайте ми візьмемо сюди якогось е, бравлера, якогось підходящого, я б, напевно, що взяв сюди Джанет, бо я не знаю, за кого я тут можу добре відіграти, хоча я тут дуже часто, коли грав е, на цій карті в рангу, я брав Макс, може давайте зараз також е, спробую зіграти на Макс, якщо щось, ну, піде не по плану, то, напевно, ще поміняю якогось бравлера. Ну, надію, що з Макс в мене буде все окей, зараз мої тімейти вже буде якісь хоча б які вміють не автоатачити і зможуть хоча б чуть відіграти, хоча ні, зі мною в тімі попадається дах. Е, ближник на карту для дальників, в принципі, окей, я все зрозумів. Я зрозумів, який у мене рандом попадається. Ну ладно, окей, бомбити не будемо, я і так розумію, що е, тут понятно, що з рандомами пройти цей чемпіонат просто максимально важко. Ну я розумію, що я ще граю не ідеально, щоб е, могти в соло пройти п'ятнадцять разів, не програвши, це прям нереально зробити мені зараз. Ну, надію, що з часом я зможу таке робити навіть з рандомами, а поки що мені е, хоча б з тімою треба було пройти це. Ну ладно, окей. Ми зараз, в принципі, сильно про це не думаємо, нам зараз головне буде затащити. До речі, не питаю, в мене посівка, я так зрозумів. А, блін, в мене трошки не та посівка. Ой, блін, я забув, що там Пайпер, ну ладно, це не страшно, в принципі, поки що тільки у нас одна смерть. Я надію, що ми, в принципі, більше помирати не будемо. Там, до речі, Менді з Дагом щось все-таки роблять, окей, поки що я тут найбільш безкорисний на цій карті. Так, ну тут вроді нікого нема. Ага, окей, в нас тут а, Міпл ходить, а, Міпл, а я, до речі, не знаю, як мені попадати по Міплу, я щось взагалі не можу попасти по ньому, він мене зараз одної тички ще й винесе. Ну, ро- до речі, зараз Пайпер розкриває карту і так вже нічого не зможе зробити. Я не знаю, що він зараз буде робити тут. Ну, все, до речі, його вже починають вбивати, тут вже буде хана, мені здається. От ще вісім біт поставив свою станцію, я зараз буду автоатачити, е, щоб просто хоча б якось попадати. Так, окей. По чуть-чуть ми зносимо станцію. Ой, хорош, Менді зараз гіпером дуже таки непогано дала. Е, Так, давайте я знесу станцію, хоча я розумію, що. А, вісім біт вже поставив нову. Так, треба тікати. Треба тікати, я вже low H P. Так, так, я так поняв, що ти просто в кущах будеш тут танцювати, да? Я не знаю, на що він зараз надіється, на що він зараз чекає, хоча, ні, до речі, Міпл максимально зараз тут поступив, він що думає, що Дага не існує, чи що? Ну ладно, окей. Окей, окей, дуже добре, що, в принципі, в них в команді теж трошечки странно відіграють. Так, автоатака, і мене вбивають через те, що мене Міпл застанив. Поки що ми йдемо максимально рівно, це програна катка, бо я не знаю, я не знаю, що тут можу зараз зробити. Ну все, зараз буває ще. От, ну все, нас лишилося вбити буквально з двох і все, і нам хана. От, їм лишився last kill, нам потрібно вбити їх всіх, всю їхню тіму. Я не знаю, як ми зараз це зробимо. Хіба якщо Менді зараз наб'ється гіпер, це буде прям ідеально.
Ну, бо поки що я не знаю, що мені робити. Вони там low хпшні, можна, до речі, їх спробувати задамажити, тільки одна смерть, одна помилка і нам хана. Блін, я чомусь подумав, що в мене вже гіпер є. Ну нам хана, нам тут хана, ми тут вже нічого не зробимо. Е, От Даг, для чого Даг пушить? Він, ну він ж ближник, він low хпшний, зараз буде дуже легко, я не розумію, для чого він далі пушить. Але, ну все одно тут вже нічого не зробити, нас вбивають і, в принципі, це програна катка. Напевно, що буду далі записувати на відео, бо е, щоб відео не вийшло настільки коротке, ну да, я тут нічого навіть не встиг зробити, але ну це капець, да, я тут нічого не зробив, але так, для чого сюди брати Дага? У мене отаке от питання. Ладно, окей, погнали далі. Погнали далі. Ну, окей, надію, що зараз подається нормально. Ура, в них в тімі Едгар, це вже хоча б щось, а в нас Дінамайк. Дінамайк не знаю для чого, і Леончик з золотою лігою. Ну окей, ладно, хай буде, хай буде. Погнали. Дінамайк зразу показує, що він A F K, в принципі, дуже класно. Надію, що зараз за нього не бот грає. Е, Це вже на, хоча б то, на що я надіюся. Так, ну окей, акуратно зараз мансимо від містера Пі. В принципі, містера Пі я маю легко контрити. Е, надіюсь, що мої тімейти. А, мої тімейти вже померли, окей, від одного Едгара. Е, так, окей, зараз пінгвінчика виносимо, і мені треба якось буде обійти. Якось обійти. До речі, може ще заберу Пайпер. Ні, Пайпер, на жаль, я не забираю. Добре, що вона мене не забрала. Це вже хоча б щось. Це вже дуже добре, що мене ще не забрали, бо так би зараз було сім, сім три, було прям дуже погано. А, тепер Леон A F K. Ну, коротше, ви бачите, в принципі, ви бачите, що я тут роблю все, що можу. Максимально роблю все, що можу. Ну тут а, просто неможливо. Тут просто неможливо. Я, по суті, зараз граю в соло. Навіть я граю, я зараз, по суті, граю п'ять, п'ять в один. п'ять в один я зараз граю. Я не знаю, що мені тут робити. Я просто не розумію, от що вони роблять, що мої тімейти зараз роблять. Мої рандоми, вони просто якісь геніальні. Ну, в принципі, це відео можна посвятити тому, що я бомблю просто на моїх рандомів. Ну, бо я не знаю, що мені тут робити ще. Ну от, це все, що я зараз тут можу зробити. От, все, я от зараз от вбив Пайпер, окей. Зараз ще, до речі, можна забрати Едгара, якщо я не затуплю, але я затупив, коротше, мене зараз буває ще й Едгар. Тепер чотирнадцять вісім, зараз більше Дінамайка, шістнадцять вісім. Ну, коротше, все, це вже луз чемпіонат. Це вже луз чемпіонат, бо мені тут треба зараз соло якось витащити, бо це в мене last спроба. Зараз там Едгар залітає на всіх, зараз він всіх просто розносить і. А я навіть не можу. А, все. Він всіх розніс, і це програний чемпіонат максимально швидко, бо просто мої тімейти нуль два, нуль шість, чотири тисячі вісімсот урону, дев'ять тисяч шістсот урону, коротше. Я просто в шоці. За вісім хвилин проспідранили чемпіонат максимально швидко, просто, я не знаю, можна було б ще на твінку зіграти, але в мене мотивація максимально пропала через те, що отак от ми граємо, в принципі, проти, проти цей, з рандомами, проти, напевно, що ті, що грають з фул тімою. Хоча, от бачите, тут нуби попадалися, ми нубам зливали. Тут, в принципі, ну, попадаються одинакові, але, ну, це ж капець, я навіть не знаю, як можна в це грати. До речі, от винесли тут T P, в принципі, сімдесят тисяч тільки в одного. Далі цих ми вже чекали, цих ми також вже чекали. Зараз я просто хочу подивитися, з ким я грав. В принципі, двадцять шість ка, дивимось, тут тридцять три, двадцять дев'ять. Ну, коротше, такі от прям максимально були дивні катки, але максимально швидко я, в принципі, закінчив цей чемпіонат. Я просто не знаю, що мені сказати. Можете ділитися в коментарях, скільки пройшли етапів ви, може каток виграли, чи змогли пройти, і з ким ви грали, з тімою чи з рандомом. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а на цьому прийдеться мені закінчити це відео, тому дуже надіюсь, що комусь воно сподобалось, так як я бомблю на тімейтів. Е, дуже надіюсь, що ви поставите на це відео лайк, щоб мене трошки підтримати, підпишитесь на канал та також на телеграм-канал, бо ми там вже майже добили сто підписників. Тому на цьому я буду закінчити. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім бажаю не таких тімейтів, як було в мене. Всім пока!